На початку сьогоднішньої сесії до Дніпропетровської міськради звернувся народний депутат України Максим Курячий. Він закликав підтримати зміни до бюджету на дві тисячі п'ятнадцятий рік в соціальному розділі.
Максим Курячий нагадав, що індексації виплат чекають вчителі, лікарі, пенсіонери. Він впевнений, держава починає повертати борги своїм громадянам.
В минувший четверг Верховная Рада Украины приняла закон о повышении социальных стандартов. Процесс начался. Да, безусловно, такие решения должны приниматься не раз в два года, а раз в квартал. И я надеюсь, что правительство Украины услышит и народных депутатов Украины, и депутатов местных советов в этом вопросе. И, безусловно, голосовать за бюджет нужно.
Крім того, політик нагадав про існування корупційних схем в управлінні житлового господарства міськради, у зв'язку з чим прямо з трибуни запропонував присутнім депутатам не підтримувати виділення додаткових тридцяти шести мільйонів гривень для цього управління, оскільки вони можуть піти у невідомому напрямку.
Есть информация, что профильная бюджетная комиссия данный вопрос не рассмотрела и не согласовала. Есть огромное количество не просто нареканий, а подозрений в работе управления жилищного хозяйства городского совета. пятнадцать обысков было проведено в управлении жилищного хозяйства. Ведется следствие. Следствием устанавливается о том, что из сорока шести миллионов квартирной платы, поступивших на счета ЖЭКов города Днепропетровска, сорок процентов были выведены в тень. И в это время одновременно кто-то предлагает дополнительно бросить в эту яму еще тридцать шесть миллионов.
Максим Курячий закликав депутатів не ставати спільниками у корупції, а дуже зважено ставитись до прийняття рішень у міськраді. Олена Олександрова, Денис Єлисавенко, новини одинадцятого каналу.